Завокзальний ринок. Підприємиця Наталія Аркушин торгує чохлами до мобільних телефонів.
Чи сертифікат?
Є одна вакцина, в мене так само вчора їздили, кололися. Ще які питання?
А в даного чоловіка?
Ми разом їздили, нам ще ніяких бумаг не давали. Ми разом їздили вчора. В третю поліклініку можете передзвонити. Де я зараз вам візьму того теста?
Ви знаєте про те, що зараз торгівля без двох,
Ми дзвонили на гарячу лінію і сказали, якщо хоч є одна прививка, можна торгувати.
згідно постанови Кабінету міністрів, треба, щоб було дві дози в червоному рівні.
Одна доза є. Ну треба, то що, почекайте, а за мене хто має платити долги, за світло, за контейнери?
Кабінет міністрів попереджав, що з 8 числа ті, хто два рази не провакциновані, будуть відсторонені від роботи.
На цих кадрах огороджена частина ринку. Кілька кіосків тут зачинені. За словами голови громадської організації Тетяни Йовенко, на завокзальному ринку працює понад 1500 людей, із них 200 зараз не працюють.
Те, що закрито, це люди, вже, які вже записані на вакцинацію повторно. Завтра буде 11 числа вакциновано процентів 65, то я вам це точно можу сказати, тому що наявність списків і дивлячись по тому, як проходить вакцинація, як люди записуються, підприємці, це досить свідомо люди виконують те, що їм необхідно.
Це довідка про те, що ви перший раз вакциновані були.
Що я 24... Да, перший раз я була вакцинована 24-го, я хворіла, і я 5 листопада теж провакцинована.
І так. І чекаєте підтвердження другий раз, так?
Так. Так.
Вакцинована, все добре. Магазин повністю вакцинований весь. Ну, і продавці, і директор, і директриса, всі вакциновані.
До огородженої частини завокзального ринку станом на сьогодні можна було зайти двома входами.
Це мало, це ж людям погано ходити тільки через одні чи через двоє ворот. Якби було відкрито більше, звісно, це ж було б для людей краще. Але ж як можемо, так і працюємо.
Працівник Держпродспоживслужби перевіряв сьогодні дотримання інших протиепідемічних вимог, тобто соціальна дистанція, тимчасова розмітка, наявність дезінфікуючих засобів, носіння маски.
На ринку ситуація більш-менш сприятлива. Люди на ринку перебувають в масках, тобто таких якби фактичних порушень немає. Підприємці на зауваження реагують нормально. Якщо є якісь зауваження, усувають на місці. Грубих порушень немає, протоколів ніяких не складали.
Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.